Послухайте казочку про їжачка. А називається казочка «Їжачок Хитрунчик і золоте яблуко». В одному зеленому лісі жив собі маленький їжачок на ім'я Хитрунчик. Він був дуже швидким і кмітливим, але мав одну ваду. Завжди хотів отримати все швидко і без особливих зусиль. Він думав, що розумніший за інших, і часто шукав легкі шляхи. Одного осіннього дня, коли дерева вкрилися золотом, Хитрунчик побачив на найвищій гілці старої яблуні велике рум'яне яблуко. Воно виглядало таким соковитим і смачним. «Ох, яке ж це яблуко!» – подумав Хитрунчик. «Воно має бути моїм». Він почав стрибати, намагаючись дотягнутися до гілки, але яблуко висіло надто високо. Потім він спробував залізти на стовбур, але його маленькі лапки ковзали по гладенькій корі. «Це надто довго і важко», – буркнув Хитрунчик. «Треба придумати щось розумніше». Він бігав навколо яблуні, шукаючи, що б таке підставити. Знайшов гілочку, спробував збити яблуко – нічого. Навіть намагався покликати інших звірів, щоб вони допомогли. Але ніхто не хотів витрачати свій час. Тим часом поруч з ним старий їжак Мудрик, не поспішаючи, почав збирати опалі яблука з-під дерева. Він тихенько працював, перекочуючи їх до своєї нірки. «Мудрику, ти що робиш?» – здивовано запитав Хитрунчик. «Навіщо тобі ці яблука, коли он там на горі висить таке велике і красиве?» Мудрик усміхнувся і відповів: «Кожне яблуко має свій час, а головне, кожне яблуко потребує зусиль».
Те, що падає саме, це подарунок. Але якщо хочеш щось особливе, треба попрацювати. Поки ти шукаєш легких шляхів до одного яблука, я вже зберу цілий кошик. Хитрунчик спочатку не розумів. Він знову подивився на золоте яблуко вгорі, а потім на кошик мудрика, який вже був майже повний. Хитрунчику стало соромно. Він витратив стільки часу на розумні способи в лапках, а мудрик просто працював. Хитрунчик вирішив спробувати. Він почав ретельно збирати яблука, що впали. Це було не так швидко, як він думав, але кожне знайдене яблуко приносило задоволення. А потім, коли вже почало темніти і вітер сильніше захитав гілками, те саме золоте яблуко, що висіло на верхівці, відірвалося і впало прямо біля хитрунчика. Він обережно підняв його. Це було найкраще яблуко, але хитрунчик зрозумів, що найбільшу радість йому принесла не знахідка, а праця, яку він вклав. З того дня хитрунчик став більш працьовитим. Він зрозумів, що справжня мудрість полягає не в пошуку легких шляхів, а в готовності докладати зусиль. Ця казочка вчить нас, що наполеглива праця та терпіння завжди винагороджуються. Шукати легкі шляхи не завжди ефективно. Іноді найкращі результати приходять до тих, хто готовий працювати. А справжня радість і задоволення відчуваються тоді, коли ми докладаємо власні зусилля до досягнення мети.